Заготівля продуктів на зиму – це чудовий спосіб урізноманітнити свій раціон протягом холодних місяців, коли свіжі овочі та фрукти стануть менш доступними. Найчастіше ягоди заморожують. Для цього чудово підходять чорниці, вишні, малина, а овочі консервують. Тому тут лідери – огірки, помідори, кабачки, розповідають продавці. Однак додають, що війна змінила попит на ринку. Якщо раніше вишні та чорниці закупляли відрами, щоб зробити запаси на зиму, то зараз беруть лише невеликими порціями. Люди зізнаються, важко передбачити, якою буде ситуація, і якщо знову зникатиме електроенергія, усе зіпсується, тому заморожують на зиму небагато. Журналісти Терену запитали тернополян, чи роблять вони заготівлю на зиму та що саме заморожують чи консервують.
Звичайно, роблю. Городина є, то гріх не робити. Консервую, напевно, тільки аджику і кетчуп консервую, що в банках закатую. Бо таке дуже йде і воно до всього підходить. А так морожу. Все, ягоди заморожую, всі ягоди. Смородина, малина, поричка, вишня. Це наше таке до всього підходить українське.
Малину, в першу чергу, кабачки, огірки, помідори. Малину пересмажую на пательні з цукром і в баночки закриваю, так вона довше стоїть.
Я ще як молода господиня сама такого не роблю, але роблять це батьки, моя мама і мама чоловіка. А я тільки заморожую вишеньки, ягідки різні, ну, такого плану. На, на зиму це дуже класно, можна там до чаю, до... та будь-що. Це наші такі вітаміни, які можна зберегти по максимуму.
Ні. Купляю в супермаркетах. Я знаю, це корисно і там економічно вигідно, і там час як досуг провести. Можливо, років через десять-п'ятнадцять я цим поцікавлюся <laughs> і сам буду робити.
На жаль, я ні. У мене цими питаннями займається мама. Звичайно, ягоди, тобто малина, вишні, консервацію також з вишнів роблять і, ну, і овочі консервуємо.
Так, звичайно. Консервую вишню, малину, ну це заготовка ягоди, так? А консервую огірочки, помідори, баклажанчики. Все, що потім зимою необхідно.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.